Колеги, давайте сигнальне голосування, оскільки у нас колег в залі. Чи готові ми продовжувати нашу роботу? Будь ласка. У нас є питання наступне, колеги. У нас є питання щодо включення до порядку денного та одночасного прийняття рішень двох проектів законів, які буде презентувати Прем'єр-міністр України. Назва цих законів про проект закону про особливості здійснення, правочи, здійснення правочинів з державним гарантованим державою боргом та місцевим боргом. І як розвиток цього закону, знову ж таки, внесення змін до Бюджетного кодексу. Відповідні законопроекти зареєстровані на сайті Верховної Ради України і розглянуті профільним комітетом. Є пропозиція розглянути цих два законопроекти. Це пропозиція фракцій коаліції, я її озвучую, з включенням в порядок денний і одночасним розглядом для прийняття рішення. Прошу, шановні колеги, сигнальним голосуванням, прошу сигнальним голосуванням зараз підтвердити включення і розгляд даного питання порядку денного. Прошу всіх колег народних депутатів України підтримати ці важливі законопроекти, надати можливість Прем'єр-міністру презентувати ці проекти законів для подальшого прийняття рішення. Прошу, вельмишановні колеги народні депутати, сигнальне голосування щодо включення та розгляду цих двох важливих законопроектів. Реєстраційний номер двадцять вісім дев'яносто вісім і двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Прошу підтримати, шановні колеги. Прошу підтримати. Підготувались всі для голосування, колеги? Прошу підтримати. Голосуємо. Прошу голосувати. Будь ласка, голосуємо, колеги. двісті чотири. Немає кількості необхідної народних депутатів у залі. Давайте, будь ласка, колеги, давайте ще раз. Давайте ми включимо, я бачу, давайте включимо порядок денний і почнемо розгляд. Будь ласка, прошу.
Щодо включення і одночасного розгляду, колеги. Прошу підтримати цю ініціативу, прошу голосувати. Прошу, колеги. Прошу підтримати. Будь ласка. Будь ласка, давайте підтримаємо. Щодо включення і прийняття рішення. Розгляду для прийняття рішення. Це вже краще, шановні колеги. Будь ласка, запросіть. Я бачу, що ви не встигли, зараз встигнемо. Будь ласка, колеги, приготувались. Давайте ще раз спробуємо. Готові чи ні? Хвилину. Займіть свої місця всі, будь ласка. Давайте, колеги, зайняли свої місця. Голосуємо за включення і одночасний розгляд двох законопроєктів. Прошу голосувати, колеги. Давайте голосуємо. Голосуємо. Прошу підтримати. Включення в порядок денний. От, прийшли депутати. Заходять. Голосуємо. Включення в порядок денний і одночасний, і одночасний розгляд двох проєктів законів двадцять вісім дев'яносто вісім і двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Прошу підтримати. Прошу підтримати, будь ласка. Прошу підтримати. Будь ласка, прошу підтримати. Це вже набагато краще, шановні колеги. двісті тридцять чотири рішення прийнято. Запрошую до слова, ну, давайте проголосуємо скорочену процедуру, але потім ми від фракцій, від фракцій зможемо задати питання. Давайте, будь ласка, скорочену процедуру розгляду, але не будемо обмежувати прем'єр-міністра виступ і питання, е, і виступи від фракцій. Да, будь ласка. Зараз ми проголосуємо скорочену, щоб... За підтримку скороченого розгляду. Від фракцій будемо виступати і прошу підтримати.
А, будь ласка, Арсеній Петрович Яценюк, прошу.
Шановний пане Голово, шановна коаліція "Європейський вибір", шановні народні депутати України! Ми з вами проводимо не один місяць роботу для того, щоб стабілізувати фінанси української держави, для того, щоб наповнити бюджет, для того, щоб зменшити боргове навантаження з українського бюджету і дати можливість людям відчути те, що життєві стандарти змінюються, що заробітна плата може зрости, що в Україні можуть бути створені робочі місця, що доходи громадян можуть бути проіндексовані і що життя в Україні просто буде краще. Для цього парламент, уряд і коаліція разом з президентом країни зробили дуже багато справжніх кроків по реформам країни. І ці кроки зараз відмічені в першу чергу нашими зовнішніми кредиторами. Після останнього саміту Україна-Європейський Союз вперше в офіційних документах Європейського Союзу було зазначено, що Україна не просто говорить про реформи, Україна проводить, Україна провела і Україна далі буде проводити ці реформи. Ми отримуємо підтримку від наших міжнародних партнерів. Але цієї підтримки недостатньо, якщо ми з вами не будемо приймати правильних і сильних рішень, не просто щоб збалансувати бюджет, а щоб зняти боргове навантаження з прийдешніх поколінь, щоб наші діти, наші внуки не платили по боргам Віктора Януковича. Це завдання цього парламенту. В рамках нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом і іншими іноземними кредиторами в минулому році ми отримали пакет фінансової підтримки. І я вкотре хочу наголосити, так, ми отримали дев'ять мільярдів доларів кредитів від наших західних партнерів. Але ми віддали чотирнадцять мільярдів доларів кредитів так само західним партнерам. Чи є це справедливо для країни, яка знаходиться у війні і вогні? Думаю, що з боку приватних кредиторів країни повинні бути зроблені реальні кроки по допомозі українському народу побороти російську агресію, стабілізувати економічну ситуацію і насправді стати європейською державою за європейським стилем життя.
Я хотів би описати вам загальну фінансово-економічну ситуацію, щоб ви просто знали, де і в якій ситуації ми знаходимося, вкотре повторити. У нас загальні борги в минулому році, тоді, коли я став прем'єр-міністром України, було близько сімдесяти двох мільярдів доларів США. За рік ми зменшили борги на три мільярда доларів США. Це добре. Було сімдесят два, стало менше сімдесяти, майже шістдесят дев'ять. Але ми не можемо продовжувати жити за формулою брати нові кредити, щоб погашати старі кредити. Ця формула повинна завершитись. Загальний обсяг сьогоднішніх зовнішніх зобов'язань країни на рівні сімдесяти мільярдів доларів США. Цифра зовнішніх боргів країни, наприклад, станом на перше січня дві тисячі восьмого року була всього-навсього сімнадцять і шість десятих мільярда. Віктор Янукович і його банда умудрились за три роки взяти сорок мільярдів доларів, які пропали. Люди їх не відчули, цих грошей. Але державний бюджет відчув навантаження, і це лягло боргом на кожного українця, на кожну українську сім'ю. Я хочу, щоб ми звільнили український народ від боргового ярма, яке сьогодні є в країні і створено Януковичем і його поплічниками. Вдумайтесь, тільки в поточному році загальна сума, яка передбачена в бюджеті на зовнішні виплати, рівна сумі, яка передбачена в бюджеті на всю національну безпеку і оборону. А це дев'яносто мільярдів гривень. дев'яносто мільярдів гривень ми повинні витягнути з бюджету і віддати нашим зовнішнім кредиторам по боргах, які не ми брали. Що пропонує уряд України? Ми розпочали з нашими кредиторами перемовини. Ми розпочали перемовини по тій простій причині, що навіть якщо порахувати загальний обсяг підтримки, вибачте, що я вас завантажую цифрами, але змушений, щоб ви зрозуміли доволі прості арифметичні дії, які показують реальну картину. Навіть якщо ми беремо загальний обсяг фінансової допомоги від наших зовнішніх партнерів, тобто від Міжнародного валютного фонду, від країн Великої Сімки і від інших контрибуторів, то на чотири роки такий обсяг допомоги складає двадцять п'ять мільярдів доларів США на чотири роки.
При цьому з цих двадцяти п'яти мільярдів доларів тільки максимум п'ятнадцять ми можемо використати виключно на погашення зовнішніх боргів. А залишок десяти мільярдів доларів іде на поповнення золотовалютних резервів країни, які, до речі, зросли і які зараз дають можливість утримувати валютно-курсову стабільність. І так, у нас у вашому розпорядженні, нашому розпорядженні на найближчих чотири роки є п'ятнадцять мільярдів доларів. Це в активі. А тепер в пасивах. Скільки нам треба віддати боргів? За чотири роки Україна повинна віддати тільки зовнішніх боргів тридцять мільярдів доларів США. Окрім зовнішніх боргів, ми ще повинні віддати внутрішні борги. Це ще плюс сімнадцять мільярдів доларів США. І така, дорогі друзі, арифметика. п'ятнадцять маємо, а сорок сім винні. Виникає питання, як платити? З кишень українців ці борги ми платити більше не можемо. Я звертаюсь до членів парламенту із цієї високої трибуни, так само звертаюсь до наших зовнішніх кредиторів. Мова йде виключно про приватних кредиторів, які є власниками зовнішнього державного боргу України. Мова не йде про державні українські банки, які виплачують свої зобов'язання, і хочу підкреслити окремо, ця боргова операція, яка проводиться урядом України разом з нашими кредиторами, не має жодного негативного впливу ні на українські банки, ні на валютообмінний курс, а навпаки, буде мати позитив, тому що після проведення цієї операції борги України будуть меншими, а це означає, що довіра як кредиторів, так і інвесторів буде більшою, тому що українська економіка буде здоровішою. Що ми просимо в наших зовнішніх приватних кредиторів? Ще раз підкреслюю, приватних кредиторів. Прислухатись до пропозиції уряду України І реструктуризувати борги України, якими володіють приватні кредитори, на умовах, які запропонував український уряд. В найближчих чотири роки нам необхідно додатково отримувати ресурс від цієї реструктуризації або зменшити навантаження на українську державу від зовнішніх боргів на суму загалом близько п'ятнадцяти мільярдів доларів США. Зараз уряд просить вас надати право Кабінету Міністрів, підкреслюю, право, а ми приймемо рішення, чи скористатись цим правом, чи не скористатись цим правом. Право на введення мораторію на зовнішні виплати України по борговим зобов'язанням перед виключно приватними кредиторами за переліком таких зобов'язань, які є додатком до цього закону. Ми хочемо заплатити, але ми хочемо заплатити на тих умовах, на яких пропонує український уряд і українська держава. І ми просимо приватних кредиторів, якщо ви хочете підтримати Україну, якщо ви справедливо відноситесь до українських громадян і до української держави, яка потерпає від російської агресії, яка потерпає від війни, яка втратила двадцять відсотків економіки, яка втратила з-за російської агресії Крим, де десятки тисяч російських військових топчуть українську землю, поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів. І український народ оцінить це, і це буде реальною і відповіддю, і допомогою і Україні, і Європі в цілому. Саме тому, шановні народні депутати, ми просимо вас прийняти два закони, які дають можливість Кабінету Міністрів України у випадку необхідності. Це тоді, коли ми не домовимося з нашими кредиторами, а ми сподіваємось, що ми домовимось з нашими кредиторами. Дати можливість ввести мораторій на зовнішні виплати за переліком, який визначений в додатку до даного законопроекту. Давайте допоможемо українському народу зберегти гроші, отримати ресурс для індексації грошових доходів громадян і давайте звільнимо наших дітей і прийдешні покоління від цього боргового ярма, яке створено Януковичем і його попередниками. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги народні депутати, ми визначили те, що дамо буквально по хвилині від фракцій. Я думаю, що так і розпочнемо. Олег Романович Березюк, "Самопоміч". Будь ласка, від фракцій по хвилині. Віктор Кривенко. Віктор Кривенко, "Самопоміч".
Доброго дня, шановні колеги! Хочу сказати, що ми будемо ці закони підтримувати. Це можливість для уряду, це не є ніяким там жахливим словом дефолт і дуже важлива інформаційна політика по роз'ясненню. Але хотів би одне уточнення зробити, що цей закон стосується в першу чергу інструментів, і під ці інструменти, під дію цього закону потрапляють так само і три мільярда доларів перед Росією. Тому закликаю всіх колег підтримати ці закони і включитися в роз'яснення них, тому що вони будуть мати позитивний ефект для нашої держави в цей скрутний момент. Дякую.
Дякую. Від фракції "Батьківщина" є бажання висловитись? Немає. Дякую. Будь ласка, Олег Ляшко від фракції Радикальної партії. Потім Вікторія Сюмар, "Народний фронт".
Олег, Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу подякувати Прем'єр-міністру Арсенію Яценюку за те, що ви нарешті почули позицію Радикальної партії. Півроку ми вимагаємо від вас початку переговорів з кредиторами про списання зовнішніх боргів. Коли ми писали коаліційну угоду, ми першими сказали, що десятки мільярдів, розкрадених Януковичем, ми не повинні виплачувати. Не повинен український народ платити за банду Януковича. Ви півроку думали над цим. Слава Богу, що нарешті вам це дійшло. І нарешті ви прийшли сюди до Верховної Ради із цим законопроектом. Я підтримую, наша фракція підтримує цей законопроект. Ми не повинні платити мільярди, які розкрала банда Януковича. Значна частина цих коштів – це так звані борги Росії, яка сьогодні вбиває наших людей. Звільнять Крим, звільнять Донбас – тоді заплатимо. Поки нога окупанта топче українську землю, ні гривні не віддавати окупантам і нікому іншому.
Дякую. Будь ласка, Вікторія Сюмар, "Народний фронт". Потім Юрій Луценко. Потім.
Шановні колеги, мало яка країна в світі стикалася з такими викликами, з якими стикнулася Україна. Мати пострадянську спадщину Мати корупційну абсолютно систему Віктора Януковича, мати війну з супердержавою Росією і фактично не мати ні військової, ні серйозної якоїсь допомоги від будь-яких інших партнерів. Очевидно, що в цих умовах любити Україну треба вже не заявами. Любити Україну треба конкретними справами. В даному випадку реструктуризація, можливість Україні протистояти ворогу, виграти війну, почати шлях економічного зростання – це є той шлях, який повинні піти назустріч наші міжнародні кредитори. Я дякую уряду за е, таку ініціативу, і фракція "Народний фронт" однозначно її підтримає. Дякую.
Дякую, будь ласка, Юрій Луценко, "Блок Петра Порошенка". І прошу депутатів, займайте свої місця, будемо голосувати. Будь ласка, прошу.
Шановний пане Голово, шановні колеги, цей законопроект – це непросте рішення. Фактично ми йдемо по найтоншому льоду. І наразі парламент робить останню спробу допомогти уряду в реструктуризації боргів. Да, це правда, що це борги взяті не цим урядом, в основному при Януковичі. І коли он там десь із цього ватного блоку махають руками, то виступаючі мають зразу сказати, куди вони цих сорок мільярдів діли. Але, але це дуже непростий документ, який е, дасть можливість або домовитися з кредиторами, або ми ввійдемо в технічний дефолт. Ми свідомо це розуміємо, і ми даємо можливість уряду вирулити з ситуації. Тут нема чому аплодувати. Країна знаходиться в дуже важкій економічній ситуації. І ми приймаємо адекватне цій ситуації дуже важке рішення. Пропоную підтримати цей
десять секунд завершуйте, Юрій Віталійович.
Пропоную підтримати цей законопроект, давши всю можливість уряду в цій ситуації знайти рішення із міжнародними кредиторами. Дякую.
Будь ласка, хвилина "Опоблок", потім е, е, керівник підкомітету.
Ігор Шурма, "Опозиційний блок". Тут у нас у парламенті вирують політичні дискусії. І, Арсеній Петрович, звертаюсь до вас, якби я не дуже не хотів, аби Прем'єр-міністр дальше вклинювався в ті політичні дискусії. Я не збираюся бути адвокатом Януковича, я у цей час у парламенті не був і в уряді не працював. Але давайте людям говорити правду. Сьогодні Україна є в складному становищі. А чиї це борги по облігаціях зовнішньої позики дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий рік? Вам що, трошки в пам'яті поморочилося, коли ви називаєте одну фамілію? А скажіть, будь ласка, зовнішні запозичення суб'єктів господарювання Укравтодор, дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий, дві тисячі дев'ятий. Це чиї борги? Кредит державного підприємства «Укрмедпостач», дві тисячі дев'ятий рік. Місцеві запозичення Київської міської ради випущені дві тисячі п'ятого року. Арсеній Петрович, називайте всіх президентів і всіх тих, хто відповідальні за ті запозичення. Сьогодні нам вигрібати всім разом потрібно. Дякую.
У мене одне уточнення тільки. Вислові. Я уважно слухав виступ Прем'єр-міністра. На перше січня восьмого року був сімнадцять мільярдів борг, а за період десятий-тринадцятий рік сорок мільярдів плюс. От вам і відповідь. Будь ласка, прошу, Андрій Гордієв від комітету.
Шановні колеги, Комітет з питань бюджету сьогодні оперативно розглянув законопроекти номер двадцять вісім дев'яносто вісім та двадцять вісім дев'яносто дев'ять та рекомендує Верховній Раді України прийняти їх за основу та в цілому. При цьому встановивши, що законопроект номер двадцять вісім дев'яносто вісім діє до першого липня дві тисячі шістнадцятого року. Прошу підтримати. Слава Україні!
Шановні колеги народні депутати, будь ласка, вносьте для голосування проект закону реєстраційний номер двадцять вісім дев'яносто вісім, який представлений Прем'єр-міністром України і схвалений профільним комітетом, з поправкою, яка була озвучена з трибуни Верховної Ради, в цілому двадцять вісім дев'яносто вісім. Я прошу зайняти свої місця. Я прошу зайняти свої місця. І будемо голосувати зараз в цілому. Готові? двадцять вісім дев'яносто вісім, відповідно до рішення комітету та з правкою, яку озвучив народний депутат Гордієв, відповідно до рішення комітету. Готові голосувати? Голосуємо в цілому двадцять вісім дев'яносто вісім. Голосуємо, колеги. Голосуємо. Прошу голосувати. двісті п'ятдесят шість. Рішення прийнято. Хочу поінформувати, шановні колеги, що окрім фракції коаліції ще голосували позафракційні депутати, наскільки я бачу. А, дякую, шановні колеги. І наступний проект закону, який є наслідком вже прийнятого закону двадцять вісім дев'яносто дев'ять, проект закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України в зв'язку з прийнятим законом про особливості е, здійснення правочинів з державним гарантованим державою боргом та місцевим боргом. Теж відповідне рішення прийнято комітетом, прийнято його в цілому за результатами розгляду профільного комітету. Отже, я ставлю пропозицію цю на голосування двадцять вісім дев'яносто дев'ять, відповідно за пропозицією комітету, в цілому. За основу і в цілому. Прошу голосувати, шановні колеги. двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Це в продовження рішення про зміни до Бюджетного кодексу відповідні. Прошу голосувати.
Прошу голосувати. Прошу всіх підтримати, колеги. Це не тільки справа коаліції, це справа всієї країни. І в тому числі всіх депутатів. двісті сорок шість. Рішення прийнято, шановні колеги. Рішення прийнято. Дякую шановним колегам за прийняте рішення. Будь ласка, наступне. Арсеній Петрович, будь ласка, слово. Прем'єр-міністр України Яценюк Арсеній Петрович, будь ласка.
Шановна коаліція, шановні народні депутати України, хотів би в першу чергу подякувати за призначення голови Фонду державного майна та голови Антимонопольного комітету України. І сподіваюся, що ці два високопосадовці будуть виконувати ті доручення, які ви давали їм на фракціях, і ті, які відповідають закону України і необхідності реформування і реорганізації української економіки. І окремо хочу вам подякувати за прийняття даних законів. Дозвольте відбути працювати на благо країни.
Дякую. Шановні колеги, на ваш розгляд у нас на проект закону чотирнадцять вісімдесят три. Будь ласка. Я це проведу. Андрюха, see you.
Всього найкращого.
See you tomorrow.
Шановні колеги, є.